Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати еластичне закриття манжети. Я в'язала шкарпетку від миска, і часто постає проблема, як же закрити резиночку, щоб край був еластичним і добре е, одягався на ногу. Хочу показати дуже-дуже простий спосіб, взагалі не заморочливий, за допомогою голки, але простенький. Отже, дівчатка, я в'яжу резиночку зазвичай двадцять рядів. В дев'ятнадцятому я пров'язала так, щоб всі петлі стояли до мене своїми правими стінками. І тепер два простих рухи. Голочку заводимо справа наліво в перші дві петлі. Ось так. Це перший рух. І другий рух. Голочку заводимо зліва направо в першу петлю і знімаємо її зі спиці. Ось так, два простих руха. Далі знову заводимо голку в дві петлі справа наліво. Ось так. Протягли. Тепер зліва направо заводимо голочку в першу петлю, знімаємо її зі спиці. Ось так, все дуже просто.